Всім привіт! В цьому відео будемо сіяти ранню капусту. Зараз я вам покажу, яка капуста, фірма, як називається. І сіємо ми у дев'яносто шостій касет. Капуста у нас Саката від фірми Саката, Еліза еф один, тисячу насінин в пачці, калібраж насінин два два і два міліметри. Зараз я вам покажу, як це все ми сіємо вручну. Ось такі насіння. Насіння у нас гарні, одинакові. Ну, думаю, що буде у нас ось так вручну. Ми гарно сіємо капусту. Ну, це трошки я знімаю, трошки важкувато. І так, по одна зерня, зерня, зернину у касети. Касета у нас дев'яносто шоста. Використовуємо ось такий торф, як бачите, так, двісті п'ятдесят літровий. Тут уже у нас половина є висіяна. Ось вона. Ще одну половину нам треба засіяти. Даний гібрид є у нас стійкий до перепадів температури, до мінусових температур також він є стійкий, не стресує від морозів, якщо є приморозки. І сіятись вона буде у нас, тобто висаджувати вона буде у нас під агроволокно. Ось так. Так, температурний. Як тримати температуру у нас, поки вона не зійшла, двадцять двадцять п'ять градусів. Ну, в середньому бажано тримати двадцять п'ять градусів. Коли вже вона у нас зійде, тоді вже треба убавляти на п'ятнадцять двадцять градусів. Так що так усе це проходить. Ось тут ми вже розпочали. Буду сіяти я десять тисяч насінин. Планується вже сама висадка капусти в поле. Планується е, на початку, в середині березня. Тобто вона у нас є е, сорок-сорок п'ять денка. Капуста, ну, е, сама, сама головка капусти у нас іде від шістсот до кіла двісті. Так що е, все остальне буду я вам показувати. І надалі, як все буде проходити, як вже будуть сходи, зніму відео, як зійде капуста. Так що якось так це все у нас е, проходить. Е, сію я це все перший раз, в принципі, але ну, нічого складного з нею, я думаю, що не буде, тому що Ну, я вже з капустою працював, в принципі, не один рік, тож знаю, від яких болячок, чим обробляти. І в надалі, надалі я буду вам це все показувати, чим буде, буде оброблятися від шкідників, від всього там. Ну, і чим буде підживлюватись. В минулому відео я вам показував, як, які розміри теплиць у мене, теп-, розсадника, з чого ми його робили і як це все, ну, вже на даний момент є готовим під посів і, ну, під даль-, подальшу реалізацію цього всього. Якщо комусь буде цікаво, в принципі, дуже детально я вам все не, не знімаю, тому що, ну, смисла не є, так по-бистрому все вам розказав. Якщо у вас якісь питання будуть, пишіть обов'язково в коментарях, буду відповідати, постараюсь кожному відповісти. І дякую всім за перегляди, за підписки. Обов'язково не забувайте підписуватись на мій YouTube. Дякую всім, удачі всім, добра, всім пока.